Про те, як вести війну, але не своїми руками, в контексті, от як ви кажете, що Європа зацікавлена працювати спільно, але тільки аби війна не була на їхній території і не давати нам сюди своїх солдат. За інформацією видання «Ля Монде», вони посилаються на українські спецслужби, українську розвідку, що в цьому році Російська Федерація хоче допомогти Китаю із навиками у ведення війни. Вони хочуть 600 китайців навчити воювати проти українців. Пишуть, що буде стосуватися навчання, як протидіяти західній зброї, в тому числі як активно працювати, починаючи від ППО до танків. Основний акцент – підготовка артилеристів, танкістів, військових інженерів і спеціалістів по протиповітряній обороні. До чого готуються в Китаї? Чи це таким чином просто заохочують ще живу силу, але зі сторони уже Китаю? Бо офіційного підтвердження, що Китай воює на стороні Росії, немає.
Офіційно не було, але вже полонені китайців були в українському полоні, їх передавали, і ніякої реакції з боку Китаю не було. Це перше. По-друге, це не просто 600 чоловік, от ви назвали це, це будуть фахівці своєї справи, які вже безпосередньо розуміють не просто підвищення, такі курси суперпідвищення кваліфікації.
Типу підвищення кваліфікації.
І китайці вже давно на території Донбасу є, і ця інформація неодноразово приходила з різних джерел, що стосується вивчення досвіду. Так само і їхні економічні інтереси також є, і Росія розглядає, що певне не тільки в Криму там будуть щось будувати, як вони розповідають, а й на території Донбаса, і зацікавленості Китаю дуже великі. А те, що ці люди вміють швидко все вивчати, робити правильні висновки, ну давайте згадаємо, як вони чудово створили епідемію ковіда, так, і потім ж самі чудово найкраще в світі з ним боролися. Крім того, з власного досвіду я пам'ятаю, колись на змаганнях міжнародних, коли перший рік китайці були присутні як спостерігачі, фотографували все, що вони могли сфотографувати, і потім через рік вони все, що сфотографували, навіть в нашій українській команді сфотографували. На наступний рік воно вже було поставлено на промислову основу, і китайці вже з цим приїхали на наступні змагання. І це в мирний час, а в воєнний час вони достатньо швидко це зроблять. Тому мене зараз не цікавить, скільки їх там буде, 600-700, бо вони достатньо швидко, знаєте, можуть рости навіть не в арифметичній, а в геометричній прогресії, що стосується використання досвіду Російської Федерації. Мене більше цікавить і непокоїть те, що Вони можуть надавати технологічні нюанси в боротьбі для Російської Федерації, на користь Російської Федерації, в боротьбі з технікою, яку ми отримуємо від країн Заходу. Оце значно складніше. І вже, знов-таки ж, проходила інформація неодноразово, що вони використовують лазери для захисту об'єктів від атак українських дронів.
Угу. В контексті інформації про і обговорення, власне, участі Китаю у війні проти України, ви вже згадували, що вони хочуть зайти на територію Криму, мається на увазі будувати, допомагати, власне, росіянам. Що мається на увазі, за даними розвідки України, окупаційна адміністрація Криму планує задіяти китайські компанії для будівництва великих інфраструктурних об'єктів. Керченський морський порт, транспортна розв'язка біля Донузлова. Інвестування оцінюється в 10 мільярдів доларів. Ми вже можемо назвати це повним
Експансія?
підтвердженим втручанням на територію України у війну проти України? Ось це вже може бути підтвердження чи ні?
Звичайно. Використання окупованих територій для будівництва будь-яких об'єктів є підтримка ворога. Але наші політики не будуть про це говорити, бо вони побоюються достатньо такого китайського впливу. І в попередні роки, пам'ятаєте, був потужний скандал в свій час по Мотор Січі, ще за часів попереднього президента, потім це протягнулося на наступного президентства, і так питання і не було вирішено.
Так.
Тому просто, знаєте, так, робили вигляд, що все добре. Тому вони можуть будувати все, що завгодно. На даному етапі те, що знаходиться на території Росії, на окупованих територіях України, і є ціллю для українських військових як об'єкт, який може складати небезпеку національної безпеки України, ми можемо це знищувати. Тому хай будують, побачимо. Вони і на Донбас достатньо серйозно хочуть залізти, бо їх цікавить добуток корисних копалин на території Донбасу, переробка величезної кількості тих самих териконів їх цікавить. Ну, ці групи, які прибувають, вони все перекладають в економічний ефект. Росія, вона достатньо серйозно залежить від Китаю по багатьом напрямкам, йде на користь, тому що це приносить їм в першу чергу економічні здобутки.